От і виходить, що Росія отримує за свої енергоресурси більше, ніж до вторгнення. Напрошується питання, а чому ж тоді інші країни, які теж були абсолютно залежними від російського газу, просто від нього відмовились? Наприклад, країни Балтії. А такі країни, як Болгарія, Нідерланди, Данія, Фінляндія, відмовились платити Росії рублями, і Рашка відключила їх сама. Відповідь – тому що потреби неспівмірні. Не можна просто так взяти і перестати використовувати газ. Потрібно знайти заміну. Навіть якщо не брати до уваги промисловість, а порівняти лише кількість населення, то у всіх перечислених країнах разом взятих воно буде меншим, ніж окремо в Італії, Франції чи Німеччині. Ця проблема вирішується, але з часом. Також є економічно взаємовигідна складова. Раніше згаданий імпорт в Росію. Рашка була одним з найбільших споживачів всього. Зараз мінус 92%. Коротше кажучи, збитки від санкцій Італія, Франція і Німеччина переживають болісно. Вони б дуже хотіли, щоб усе просто закінчилось. Немає значення як. Головне вже і негайно. Та коли вже та Україна нарешті заспокоїться? Хватить же воду каламутити. Території анексовані, Росія їх ніколи не віддасть. Сідайте за стіл переговорів і давайте хутчіш повернемося до business as usual. Такою була позиція більшості керівництва і населення цих та інших західних країн Європи. Озвучили вони, звичайно, більш політкоректні версії. Також в Німеччині, Італії і Франції вистачає політиків, які мислять глобальніше і розуміють, що перемога України може кардинально змінити розстановку сил в Європі. І дивні тези про те, що Україна має піти на територіальні поступки і зберегти обличчя Путіну, насправді означали і зберегти привілейовані позиції Франції, Німеччині та Італії. Але, як би їм того не хотілося, підтримувати Рашку в ситуації, що склалася, неможливо. Нереально навіть зайняти відносно нейтральну позицію. З одного боку, вони ж Євросоюз, втілення європейських цінностей, демократії, свободи, бла-бла-бла. З другої тисне США, з третьої – країни Східної і Центральної Європи, з усіх інших сторін Велика Британія і її співдружність націй. Німці, італійці і французи досить довго впирались, але все ж таки, нарешті, прийшло усвідомлення того, що вибору немає. Репутаційні втрати почали перевищувати прямі економічні. Потрібно виходити з зони комфорту, діяти рішуче, позбутись наркодилера і його товару, а головне – ілюзій про відновлення business as usual.
26 липня Рада Європейського Союзу ухвалила рішення продовжити економічні санкції проти РФ ще на півроку. Щодо допомоги Україні важким озброєнням. Франція. Бронетранспортери, 155-мм самохідні гаубиці, 155-мм причіпні гаубиці, броньовані машини. Італія. 155-мм гаубиці, позашляховики, 5 самохідних артилерійських установок, бронеавтомобілі. Найсильніша економіка Європейського Союзу через бюрократію та тісні зв'язки з Кремлем останньою включається в кампанію з поставок важкої броньованої техніки Україні. Тим не менше, Німеччина передала 10 самохідних артилерійських установок і планується продаж ще сотні, 54 бронетранспортери, 22 вантажних тягачі, броньовані ремонтно-евакуаційні машини, броньовані танки-мостоукладники, зенітні самохідні установки, а головне – 3 реактивні системи залпового вогню «Марс-2». Ця пускова установка фактично є ліцензійною копією американської М270 МЛРС. Відмінність полягає в тому, що тут є два одноразових блоки по 6 боєприпасів.